З військової частини, що базується на Павлоградському хімічному заводі, втік військовий. Втікача вже оголошено в розшук, але керівництво військової частини замовчує інцидент та не дає коментарів пресі. На в'їздах в населених пунктах Західного Донбасу цілодобово чергують працівники міліції та ДАІ.
1.03.2014 року близько 5:30 годин до чергової частини Тернівського МВ надійшло орієнтування про те, що 1.03.14 об 11:40 під час зміни караулу по охороні ЗАТ «Павлоградський хімічний завод» виявлено відсутність постового рядового, який ніс службу. У зв'язку з чим виставлені додаткові пости по затриманню та розшуку пропавшого рядового Збройних сил внутрішніх військ.
За інформацією, яку телеканалу Дніпро повідомили джерела з військової частини, втікач може бути озброєний, адже сам він ніс вахту під час посиленого режиму.